Мені однаково, чи буду. Я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволі почучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну. його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять у каві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.